В суботу, четвертого лютого, наша комісія провела засідання, на якому одноголосно затвердила підсумковий протокол і е, обрала трьох найкращих кандидатів серед тих десяти, що проходили інтерв'ю.
The Commission recommends as number one, Mister Konstantin Bushuyev.
Комісія рекомендує в якості першого номеру пана Константина Бушуєва.
As number two, Mister Andriy Vishnevsky.
Номер другий Андрій Вишневський.
And as number three, Sergei Knyazhev.
Номер третій Сергій Князєв.
And we, uh, recommend them to the Minister of Interior as qualified for the job as Chief of the National Police.
Ми порекомендували ці кандидатури міністру внутрішніх справ як ті особи, які можуть зайняти посаду голови Нацполіції.
We have done that based on the procedure that you have just heard described,
І це було зроблено на основі процедури, про яку ви щойно почули.
which involved but was not restricted to their professional experience,
І ця процедура, крім всього іншого, включала вивчення їх професійного досвіду, мотивації
the motivation and plans, the outcome of a skills test,
і також результати тестування.
and the personal structured interviews, each of which had a duration of up to three hours.
Результати співбесід, як кожна з них тривала приблизно три години.
The list is prioritized with the candidates which the Commission regards as the best qualified mentioned first.
Цей список розбитий по пріоритетах, і той, хто займає найкращу позицію в плані майбутнього обійняття посади голови Нацполіції, він зазначений першим номером.
The, we also want to emphasize the magnitude and complexity of the task of the future chief of police,
Також ми хочемо наголосити на глибині і важливості завдання, яке перед нами стояло.
and that only persons who fully comply with international standards have been recommended.
І ми рекомендували тільки тих осіб, які повністю відповідають міжнародним стандартам.
However, as you can imagine, those candidates are individuals with their strength in different areas.
Але, як ви бачите, ці кандидати є також особистостями, які мають свої сильні сторони по різних багатьох напрямках.
And deci- the decision on how to prioritize their individual qualification and strength is up to the Minister of Interior,
І вже ми залишаємо міністру внутрішніх справ рішення щодо встановлення його пріоритетів по даному списку.
who, according to Article twenty-one of the Law of the National Police, proposes his candidate to the Prime Minister.
І як відповідно до законодав-, до закону про Нацполіцію, він тоді зможе запропонувати цю кандидатуру на розгляд Кабінету міністрів.
У той же день, в суботу, комісія провела тривалу, майже двохгодинну зустріч з міністром внутрішніх справ, де відбулася змістовна дискусія щодо індивідуальних якостей кандидатів та критеріїв добору за професіональними, за професійними ознаками. І перед ним є доволі складне завдання. У нього три, так би мовити, різних біографії, три різних кандидата, кожен з яких має свої сильні сторони і заслуговує на велику увагу. Пан Бушуєв перший за рейтингом, він, він працює в штабі, він зараз є заступник керівника Національної поліції, і він з усіх, хто був перед нами в інтерв'ю, виявив найбільше розуміння того, як треба будувати реформу національної поліції, що треба робити перше, що друге, що третє, як робити. Що суттєво, що е, якщо більшість інших кандидатів говорили про проблеми, то він говорив про засоби їх розв'язання, про те, що треба безпосередньо робити. Андрій Вишневський ніколи не працював в поліції, але його робота щодо побудови системи безоплатної правової допомоги в Україні є блискучим прикладом однієї з небагатьох вдалих реформ, позитивних, які проведені, і зараз ця система працює, і в тому, що вона така, яка вона є, є дуже велика його заслуга як організатора цього процесу, як керівника, як людини, яка змогла вирішити фінансові питання, організаційні питання, питання навчання і, і так далі. Що стосується пана Князєва, то це дуже сильна людина з сильним характером, безперечний лідер, який е, всюди, де працював, він показував зростання і гарні результати, у якого дуже, ну, таке, знаєте, е, ну, серйозне, ну, може, слово серйозне тут навіть не дуже підходить, ну, е, критично важливе для нього ставлення до питань етики. І е, він е, ніколи не дозволить собі порушити закон і не буде цього дозволяти іншим. І він сказав таку фразу, що якщо я щось зроблю не так, я, якщо в мене не буде виходити, я одразу покладу рапорт і піду.